Я в це не вірила, я кричала, я плакала, я вмирала, я тиждень вмирала, бо я не знала, де моя дитина.
двадцять дев'яте серпня – десята річниця загибелі її сина. Андрія Посполітака вбили у так званому «зеленому коридорі» під Іловайськом. Його мама Світлана Посполітак ділиться своєю історією посеред Луцька. Вона серед інших матерів, дружин, доньок, які на театральному майдані з портретами своїх героїв. Розповідають, що час насправді не лікує. Андрій Посполітак – старший солдат Збройних сил України. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року він пішов у військкомат за викликом.
Я дивлюсь на громаду до ста повісток, а з'явилось тільки п'ятнадцять чоловік. І він мені каже: мам, ти не хвилюйся. Нам сказали, що це на два тижні.
Родом Андрій з села Луків Ковельського району. За плечима строкова служба у внутрішніх військах в Одесі. Опісля яку професію тільки не опановував. Був і тракторист-машиніст, і водій, і оператор комп'ютерного набору, менеджер. Останнім часом працював у Польщі на будівництві і мріяв створити власну фірму. Мама згадує, хотів займатися покрівельними роботами.
І ось він каже: мам, я вже все, все закупив, я вже можу збирати хлопців, хто хоче разом зі мною крити дахи. Мирна, хороша професія. До його освіти хотів ще далі продовжувати вчитися. На жаль, навіть без повістки він з'явився ранком десятого нуль четвертого біля селищної ради.
І тоді Рівненський полігон, Волноваха, Миколаїв, Луганськ і останній Донецьк.
Я його питаю: Андрій, ви що сьогодні їли? А він каже, ні, каже, волонтери нам привезли на блокпост морозилку морозива. І їм кожному було по дві пачки морозива. І він мені каже: мам, нашу водовозку всю постріляли, і нам на блокпост було півтори літри води. Тобто їм був маленький отой от корочок. І їм получалося по одна-дві корочки водички, щоб попити, за їжу мова вже не велася.
Світлана згадує, відпускати єдиного сина на війну було непросто, але вона знала, що вдома Андрій сидіти не зможе.
У нього була чітка громадянська позиція. Він в Бандерштаті приймав участь, він на Звитязі всіх, там, де вишкіл був молоді. От, йому то імпонувало, це все були безалкогольні такі міроприємства. От, і е, де всі відкривалися наповну, хто є хто. Який він, напевне, для кожної мами Її дитина сама краща. Кращої не буває.
двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року жінка чула сина востаннє.
двадцять восьмого він сказав: мам, криком, іди, дзвони, шукай, хай нам помагають. Каже, ми в оточенні. Скрізь соняхи і скрізь по соняхах все заміновано. Я кажу, синок, може де зад, може де це, може десь заритись, мам нічого не допоможе. Тут скрізь або росіяни, або міни. Ми в западні.
Після цього зв'язок з Андрієм обірвався, але Світлана не знала, що це вже назавжди. За декілька днів побратими сказали ті страшні слова, які чули й інші жінки, які прийшли на театральний майдан на акцію «Час не лікує».
другого вересня мені з Люблінця десь говорять побратими Андрія, що він вбитий. Я в це не вірила, я кричала, я плакала, я вмирала, я тиждень вмирала, бо я не знала, де моя дитина.
Однак одразу її Андрія серед загиблих не знайшли, і в жінки лишалась крапля надії, що він живий. Півроку Світлана жила з думками, де може бути її синочок, але надія виявилась марною.
І мені подзвонили і сказали, що Д Н К співпало. І що мій Андрій похований в Запоріжжі, там, де ховають хлопців безіменних. Д Н К співпало. Прислали мені фотографії, я все там впізнала, це мій Андрій.
Це сталося двадцять дев'ятого серпня. Того страшного серпневого дня Росія відкрила так званий «зелений коридор», і українські військові мали йти, як обіцяли, безперешкодно з Іловайського котла. Але натрапили на окупантів. Андрій ще з двома товаришами їхали на першій вантажівці, в якій були речі хлопців. Їхали через село Новокатеринівка. Водія убив снайпер. А коли сів за кермо Андрій, куля вбила і його.
Немає тих слів, розумієте, і немає тих слів, які описати біль, з якою живеш. І болі для мами немає. Це десять років пройшло. Чи двадцять другий рік загинула дитина, чи двадцять четвертий. Це вмирає частина тебе. Тому що ти народила цю дитину не для війни.
Андрія Посполітака перепоховали у рідному Лукові на Ковельщині дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Усі криваві дати Світлана закарбувала у пам'яті назавжди. Вона прийшла на Майдан з важкою історією про сина, бо хоче, аби про спланований цинічний російський злочин, про смертельний коридор замість зеленого в Іловайську не забували й інші українці. Не забували і дбали, щоб зло було покаране. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Продекламує вірш.